Ваша улюблена тема по тому, що краще. Ну то давайте, сьогодні будуть мийки. Що краще, GTM, оця сіра 890 чи Karcher K7 моделька WCM? Ну, тож дивіться, що краще. Взагалі-то я вам не скажу, що з них краще, я вам просто краще розкажу, що собою представляє кожна мийка, а ви собі самі напишіть в коментарях, що для вас було би краще, як ви це бачите, можливо, я помиляюсь і так далі. Тож, давайте так. Керхер. 3 кВт двигун, 180 бар це буде тиск. Тут у нас 3,1 кВт двигун, 190 бар тиск. Споживання води у Керхера там виходить до 9 літрів за хвилину, споживання води у GTM до 11 літрів за хвилину. За рахунок того, що навіть нехай буде, що в барах майже однаково, майже, але все ж таки GTM трошки виграє, але за рахунок того, що споживання води тут більше, та сама робота буде робити скорше, ніж коли вона менша. Тому на це вартує звертати увагу завжди. Може бути мийка навіть і 160 бар, але якщо вона буде при тому всьому давати 160 бар і буде споживання води 11 літрів за хвилину, то результат буде кращий. Двигуни безщіткові, і в цього варіанта безщітковий, і в цього варіанта також безщітковий. Охолодження, тут іде повітряне охолодження, тут іде водяне охолодження. Без сумнівів, для Керхера це однозначно водяне охолодження, це буде плюс. Але ці варіанти ми знаємо, що також люди працювали дуже довго і ніхто з них ще жодного випадку, щоб такі двигуни взагалі були в сервісах. Взагалі, безщіткові двигуни — це класно для любого випадка. Йдемо далі. 25 кг вага ось цієї мийки, 25 кг вага ось цієї мийки. Потім, виходить, помпа ось тут іде алюмінієва. Вихода, в принципі, ну я думаю, вихода ви бачите. Тут іде отака, нібито теж такий алюмінієвий вихід, і там ще воно з чимось з'єднується всередину. На вхід іде ось такий пластиковий вже, виходить. Тут ось такий вхід-виход, латунні. Однозначно плюс сюди. Гарантія 12 місяців по офіційному гарантійному талончику з можливістю подовження гарантії при реєстрації їх на офіційному сервісі від Керхера. Гарантія 3 роки тут, без ніяких реєстрацій, просто маєте, ну, просто на талончику 3 роки гарантії. Місця для зберігання шланга. Ну, фактично, скажімо так, як такої, то есть, ну, корби, так люди кажуть, щоб там була така намотка, немає ні тут, ну, немає ні тут. Є нібито ось таке місце, де можна кинути, ну, от такий кабель і сюди же шланг. Та й, в принципі, тут, ось сюди можна кинути того самого шланга. Мінус обом.
Тепер давайте по комплектуючим. Беремо шланг. Шланга 10 метрів є і тут, і тут. По 10 метрів. Плюсик обом мийкам. Тут, виходить, вихода ось такі латунні. Це є, звичайно, плюс. Тут вихід, виходить, не латунний, а ось такий алюміній, виходить, вихід. Хоча це навіть не алюміній, це якийсь інший сплав. Це, напевно, ну, якийсь інший сплав, краще, ніж за алюміній. Тож сюди плюс по виходу. Шланг сам по собі, матеріал не резина, не пластик, щось середнє, ну, тобто якісний шланг відчувається, але більшості, от, коли його ось так робиш, то відчувається, нібито він так, як пластик стучить, знаєте. Не знаю, напевно, це мінус. Ось такий варіант. Ось такий варіант. Ну, це просто резина, тобто це гума, і при тому всьому, що це не звичайна гума, всередині йде армування, тобто отакі шланги можна переїхати машиною, і таким шлангам нічого не буде. Однозначно за шланг, саме ось такий, що він резиною армований, сюди плюс. За вихода, то, що вони не латунні, сюди мінус. За вихода латунні плюс, за сам шланг, ну, я би сказав, що сюди мінус. Пінники. В Керхера у стандартній комплектації пінника просто немає, його потрібно докуповувати окремо. Але, щоб купити дійсно гарний пінник, у Керхера буде вартувати, не знаю, більше 2000 гривень. Просто я не пам'ятаю. Там саме дешевший пінник у них вартує 900 гривень, але саме дешевший він навіть не йде з мембраною, там просто пластмасова нібито сітка, яка погано буде пінити. То тут є не тільки шланг, ззаді витягується шланг, одразу ж йде в пінник, виходить, тут точніше у хімію, і воно буде пінити через усю систему мийки, через самий пістолет. Мінус Керхеру, тому що потрібно купляти окремо пінник. При тому всьому, щоб нормально, це, ну, це ж все-таки К7, треба купити хороший. Сюди у GTM однозначно плюс, тому що він, крім того, що він латунний повністю, то всередині є спеціальна мембрана, яка нам буде правильно пінити. Тобто це реально дуже крутий топовий пінник, який просто вже входить у комплектацію цієї мийки. Сюди докуповувати нічого не потрібно. Літрова, тобто йде ємність літр, можна тут все налаштовувати, тобто вверху регулятор, це також крутиться, тобто це все можна налаштовувати. Пінники дуже топові, тож сюди плюс. Пістолети. Так, значить, дивимось на той і на той. Вага ось такого пістолета, просто пістолет без насадки, без комплектуючої, цей важить 750 грам. Вага пістолета в Керхері важить 450 грам. Ну, здавалось, що нібито якби легша вага, так, ми будемо довше працювати, це ж все-таки плюс. Але, як на мою думку, то цей пістолет, ну, він занадто простесенький, як для таких мийок. Я рахую, що просто тут у цьому пістолеті, ну, дуже мало всього є. І взагалі, бачите, тобто от він буде прям такий максимально простесенький.
Ну, тут металу майже немає, один пластмас. Один пластмас. Це все ж таки буде мінус, не знаю, для Керхера. Мені особисто це не подобається. GTM, от берете в руки, дійсно відчуваєте, що ви взяли в руки гарний пістолет, повністю всі виходи такі латунні, ну тобто прям видно, що воно все дійсно так добротно зроблено. Сюди теж латунний вихід, там клапан, ну прям. В общем, ми такі пістолети розбирали, там всередині просто сама надійна система. І тут всерединці ще йде трубка не пластмасова, а теж точно така сама трубочка, як ось ця отака трубочка, то тут всередині теж йде така сама нержавіюча, хороша товстостінна труба. Тому плюсик для GTM, мінус на пістолеті для Керхера. Ну і остання комплектуюча — це самі насадочки. У Керхера буде ось така насадочка, знову ж таки, в більшості вона вся пластмас, тільки сам ось тут накінечник, тільки виход в серединці іде латунний. І напевно, судячи по вазі, там більше нічого такого немає. Це у нас іде струйна насадка з можливістю налаштування, бачите, вліво-право вона крутиться, для того, щоб ми могли її ще налаштовувати. Ну і фреза, та, що йде з шариком в серединці, там також, я так дивлюсь, там латунний шаричок нібито в серединці є. Так, латунний шарик в серединку — це плюс, однозначно. Ну, сам по собі отакий йде. Нібито непогано по комплекту у Керхера, так що тут можна поставити плюсик. Дві насадки. Тут, виходить, йде ось такий подовжувач, він одразу йде на пістолет. Повністю йде з такою товстостінною трубочкою. Видно по цій трубочці, що вона така, ну прям добротна. По моїй руці просто видно. Вихода латунні, і тут у нас йде бистроз'єм. Тобто, бачите, сюди бистроз'єм, а де викручується на пістолет, іде також латунна. І бачимо, що вона така достатньо, ну, товстенька, хорошенька така трубка. І потім на самі накінечники, тобто на самі насадки, от ми бачимо фреза. Ось така на бистроз'ємі. Тут у нас металеве. Сам шарик, я так в серединці дивлюся, він керамічний. Тобто він не латунний, як у Керхера, він керамічний. Напевно, мінус все ж таки. Ну, дещо є плюс, латунний шарик там краще було, тут, виходить, кераміка. Але все ж таки, ось ця насадочка одна, вона вартує 350 гривень. А ось ця насадочка у Керхера вартує 1650 гривень, якщо я не помиляюсь. Тож по ціні, знаєте, ну там, напевно, мінус ціна. Тут все ж таки буде в плюс, скільки ми таких можемо купити. Насадок цілих 4 штучки. Ми бачимо насадки, просто кусок желіза. Ну просто подивіться, оце є кусок метала, який буде працювати максимально довго. Ну мені така комплектація подобається реально більше, ніж просто стандартна пластикова комплектуюча. Це реально буде працювати. При тому всьому, що оце все, що в мене в руках, таких 4 насадочки, вони вартують повністю за цей комплект 450 гривень за оці 4 насадки. Тож, однозначно, я тут поставлю все ж таки плюсик GTM.
Тож, варіанти, в принципі, оба цікаві, оба цікаві. Я рекомендую як ось такий GTM 890 моделька, як і ось такий Karcher K7 WCM. Але що обрати, вибір тільки за вами. Самоусасування є і там, і там. Хороші захисти по двигунах теж є там і там. Ну, в принципі, все остальне ви вже на відео побачили. Тож, відправляємо все новою поштою по всій території України. Звертатись куди? Магазин TEHNOstore, місто Чернівці.